Вінничанка Любов Зафт до центру реабілітації «Поділля» прийшла на заняття з фізіотерапії. Балансову вправу на руки робить на тренажері «Мотомед». Каже, обрала програму, яка тренує витривалість.
Залежить від ступені, яку поставили важкості. Мені поставили максимально, зараз іде важко. Ось, бачите, симетрія. Мені треба, руки підкачувалися одночасно.
Тренажер «Мотомед» рекомендований при розсіяному склерозі, паралічі, хворобі Паркінсона та неврологічних захворюваннях, каже лікар Сергій Скиба. Таке обладнання покращує рухливість суглобів, м'язової маси та зменшує спастику.
Ми не можемо руками зробити те, що робить, наприклад, мотомед. Це ж не просто, що він крутить руки, ноги. В нього є програми, які задаються. Є програма інсульт, є програма розслаблення, є терапевтичні програми. І кожна програма працює в певному сенсі. Там можна кожного пацієнта вести, і ми можемо на флешку його розпечатати повністю. Тобто ми знаємо, як було до, як було після.
Тренажер придбали у рамках проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині», який реалізує фонд громади «Подільська громада», каже заступник директора центру Олександр Шлапак.
Закупилися для фізичної реабілітації це мотомед, корекційно-розвивальний комплекс «Тімоко», стіл Войта Бобата, а також для школи цифрових навичок закупилися наушники, телефони. Для самостійного проживання встановлюється кухня, створюється квартира. Це все завдяки проекту, який ми реалізовуємо. Також багато закуповуються меблі та столи, шафи, і створюється якраз ще зал ерготерапії, створюється зал фізичної терапії та створився вже зал логопеда.
Корекційно-розвивальний комплект «Тімоко» застосовують для реабілітації дітей при розладах уваги і гіперактивності, аутизмі, ДЦП та порушенні розвитку координації, каже Шлапак. Масажний стіл у кінезіотерапії. У чому його особливість, Суспільному розповіла реабілітолог Олена Сметанюк.
Пацієнтка поступила з розсіяним склерозом. Робимо певні рухи, тому що вона потребує реабілітації. Стіл Боба піднімається і опускається. Тобто пацієнт не потребує допомоги, ну, такої, що дуже активної.
За тиждень на новому обладнанні, за словами лікаря Сергія Скиби, курс процедур пройшли 20 їхніх відвідувачів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.